Батько завжди вчив мене не порівнювати себе з іншими, а бути самим собою. Казав, що не існує неможливого, що все в моїх руках і головне — зробити вибір. Ти не можеш не відчувати страх, але тільки ти обираєш, що з цим страхом робити. Заціпеніти й чекати або діяти. Результат моїх рішень привів мене туди, де я є зараз, в місце, де ми всі різні, але всіх нас об'єднує зроблений вибір. Сьогодні я можу стояти поруч за кавою, а завтра знову зроблю свій вибір. Сьогодні я сиджу поруч з вами в кіно і дивлюся, як хтось рятує світ. А завтра я дивлюся на того, хто цей світ руйнує. І це також мій свідомий вибір. Я обираю Сили спеціальних операцій.